Вітаю вас, шановні! В ефірі «Сільський час», з вами Катерина Вороненко, партнер проєкту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші. Лютий починається не тільки лютими морозами. Уже на початку лютого наступного тижня депутати планують повернутися до розгляду одного із найдискусійніших законопроєктів – закону про ринок земель у повторному першому читанні.
На ринку продовольчої пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці 1850 гривень за тонну. Ціни попиту переробників продовжували зростати і досягли позначки 1710 гривень за тонну. На ринку продовольчого жита пропонували зерно на умовах самовивозу за ціною 1650 гривень за тонну. Ціни попиту переробників утримались на позначці 1640 гривень за тонну. На ринку фуражної пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу підвищились до позначки 1530 гривень за тонну. Переробники готові були купувати зерно за ціною 1520 гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній сягнув позначки 1450 гривень за тонну. Не змінились ціни пропозицій на умовах самовивозу на ринку фуражного ячменю. Вони тримались на позначці 1660 гривень за тонну. Попит переробників зріс до позначки 1600 гривень за тонну. Попит експортно орієнтованих компаній до позначки 1530 гривень за тонну. На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій на умовах самовивозу продовжували зростати і досягли позначки 1580 гривень за тонну. Попит переробників підвищився до позначки 1530 гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній зріс до позначки 1555 гривень за тонну. На ринку насіння соняшнику ціни продовжували зростати. Пропозиції на умовах самовивозу підвищились до позначки 3850 гривень за тонну. Попит промислових підприємств на тих же умовах поставок до позначки 3650 гривень за тонну, на умовах поставок до місця, вказаного покупцем, 3800 гривень за тонну. Експортно орієнтовані компанії купували зерно за ціною 3850 гривень за тонну.
Мінімум 30% площ озимих культур через погодні негаразди, за прогнозами експертів, навесні доведеться пересівати. На підтримку розвитку підприємств агропромислового комплексу минулого року, за інформацією Мінагропроду, із держбюджету було направлено коштів на 24% більше, ніж позаминулого року. Покращилися і фінансові результати підприємств АПК. Прибутки у порівнянні з відповідним періодом позаминулого року зросли в півтора рази.
Ви, певно, добре знаєте, що продуктивність сільськогосподарських культур на 50% залежить від генетичного потенціалу насіння, закладеного селекціонерами, ще 30% дають сучасні агротехнології і 20% впливу чинять природні та кліматичні фактори. Щиро сподіваюся, що отримати найвищий результат вам допоможе нова рубрика програми «Сільський час. Сучасні технології в насінництві». Партнер рубрики – компанія «Зоря Маїс Насіння» із Черкащини. 20 років надійного партнерства.
На вулиці зима, а сільгоспвиробники уже живуть весняними турботами, серед яких головна – яке насіння вибрати, адже саме воно містить генетичну пам'ять і надію на врожай. Аграрії, котрі висівають на своїх полях гібриди компанії «Зоря Маїс Насіння», такі питання обходять. Вибір зробили давно.
І головне, що вони відповідають за своє насіння, і їх завжди можна, як непосередньо виробника, завжди можна знайти, проконсультуватися, порадитись.
Ми будемо працювати. Сьогоднішнього дня будемо вже проплачувати, щоб стати на очі на семена. А то другі, так сказати, раніше від нас.
Інший герой України з Вінниччини Анатолій Пачевський. На своїх полях маїсівські гібриди почав висівати дійсно ще раніше. Високі врожаї тут мають уже років 8.
Кукуруза на силос ми отримуємо по 550-600 центнерів з гектара. Ми отримуємо зерна мінімум 100-120 центнерів з гектара. А чого ще потрібно?
Загалом 1200 сільгоспвиробників на загальній площі 375 тисяч гектарів сільгоспугідь в усіх регіонах нині висівають гібриди кукурудзи компанії. Це 15% від загальних площ культури в Україні.
У нас є наше бачення і наші рекомендації. Частина гібридів приходять для півночі України, частина для центральної частини, частина і для степової зони.
20 років тому, коли в аграрному секторі України особливо гостро відчувався дефіцит коштів, а відповідно і дефіцит прогресивних агротехнологій, команда однодумців започаткувала нові технології вирощування вітчизняних гібридів кукурудзи. Завдання стояло, щоб вони коштували суттєво дешевше, ніж зарубіжні аналоги, а якістю не поступалися. Багаторічна праця спеціалістів разом із науковцями забезпечила очікуваний результат. Маїс домігся високих якісних показників. Так, схожість насіння компанії становить 96, енергія проростання 94, сортова чистота 98%, Це на 5-6% вище середнього рівня по Україні.
Сьогодні в асортименті 50% гібриди вітчизняного виробництва, наших вітчизняних селекційних центрів. Насіннєва компанія веде власну селекцію і одночасно працюємо з найкращими селекційними центрами Європи.
Серед таких розробок, наприклад, високотехнологічні, рекомендовані до вирощування в усіх ґрунтово-кліматичних зонах України гібриди французької селекції «Атракт» і «Бікстар» з потенціалом урожайності 120-130 центнерів з гектара, стійким стартовим ростом в умовах весняного похолодання, посухостійкі.
Можливо, ви вже знаєте, що в минулому році за програмою часткової компенсації вартості будівництва та реконструкції тваринницьких ферм та комплексів і підприємств з виробництва комбікормів із державного бюджету було спрямовано 607,5 мільйонів гривень. Завдяки цьому було введено в експлуатацію 117 молочно-товарних комплексів. Якою буде підтримка розвитку молочного скотарства з боку держави у поточному році, наприкінці минулого розповів Микола Присяжнюк, міністр аграрної політики та продовольства України.
Ми будемо мотивувати максимум до 80% компенсації всіх витрат для створення так званого маєтку. Іншого шляху у нас нема. Ми повинні дати людині технологію, ми повинні дати людині можливість виробляти продукцію якісно.
І хто потрапить до цієї програми? Бо якраз в цій студії був серед гостей один, який казав, що от ми розвиваємо тваринництво, але ми поки що не попадаємо в жодну із цих програм.
Всі бажаючі. Всі.
Бо там 1700 гектарів і невеличка ферма. Зараз такі вже потраплять в програми.
Я вам скажу, 1700 гектарів. От бачите, які ми багаті, яка наша держава масштабна, що 1700 гектарів, що це ми зараз цю нижню вимогу ми зменшимо практично до трьохрівнево буде.
Ну, але по кількості голів худоби не потрапляє.
Від 5 корів до 10 – це одноосібники, вище 10 до 20 – це фермери, і вже з 30 вже підуть всі товарні виробники.
І всі ці три категорії отримуватимуть від держави дотації.
І всі три категорії будуть отримувати кошти від держави. Звичайно, тут треба для мене великими помічниками в цьому завданні, виконанні цього завдання це будуть сільські голови, і ми з ними маємо порозуміння. Я хочу, щоб сільський голова все-таки на селі був і батьком, і керівником своєї громади. Не тільки маючи права, а й відповідальність. І вони це і порадникам, звичайно, і порадникам.
Ну і порадником,
Ви мені скажіть, у нас сьогодні з вами стільки студентів вищих учбових закладів аграрного профілю. Но повинні в кінці кінців вони якось розробити і запропонувати якісь свої в рефератах своїх, як розвинути село. Кожен хай візьме і село з радістю.
я думаю, з радістю.
І ми, головне, ініціативу зробити. Ми це зробимо. Ми це зробимо. Я переконаний.
Кожен, хто займається розвитком тваринництва, чи то у малих, чи у великих обсягах, добре знає, що крім оптимальних умов утримання худоби, важливими складовими є її генетичний потенціал та раціон годівлі. Як ефективніше використовувати та поєднувати ці три складових, радять науковці у нашій рубриці «Сучасні технології в тваринництві».
У державному підприємстві «Шевченківське», що на Київщині, тваринництво і рослинництво галузі нероздільні.
Ми зайнялися молочним скотарством. Ми до цієї пори утримуємо 800 корів.
800 голів на 3200 гектарів орних земель – оптимальна кількість поголів'я, яке стабільно утримується тут уже більше 10 років. Курс спеціалістів на підвищення продуктивності молочного гурту. Господарство є племзаводом по розведенню чорнорябих голштинів, генетичний потенціал яких близько 8 тисяч літрів молока в рік. У Шевченківському надоюють не менше 6,5 тисяч.
Генетичний потенціал продуктивності на 100% ніде не реалізується, оскільки це потенціал. Йде мова про ступінь його реалізації. І в цьому господарстві, якщо ми досягли ступеню на рівні 85%, то це надзвичайно високий.
Умови утримання і технологія годівлі – дві основні складові, які забезпечують реалізацію генетичного потенціалу тварин. На фермах господарства прив'язне утримання худоби. Технологія годівлі розроблена науковцями Інституту тваринництва Національної академії аграрних наук України. Це система цілорічної однотипної годівлі повноцінними збалансованими кормовими сумішами, що містять 40% концентрованих кормів, 59% сіна сінажу, соковиті корми, до 1% мікроелементів. На рік на одну корову заготовляють 65 центнерів кормових одиниць. На усіх фермах господарства є змішувачі кормів, які і забезпечують дотримання повноцінного збалансованого раціону годівлі. Із основних факторів, що впливають на якість кормів і повноцінність раціонів, істотний вплив мають строки заготівлі кормів. Оскільки наявність поживних речовин у рослинах, в залежності від фаз вегетації, неоднакова. Тут, на полях Шевченківського, корми заготовляють в оптимально стислі строки повноцінності рослин. Для цього є уся необхідна техніка.
В день робить 500-600 тонн, дві одиниці робить 500-600 тонн сінажу. От. І фактично ми в цьому році заложили сінажу біля 8 тисяч і заложили силосу 12 тисяч, так, Миколаївич? Ми в цьому році маємо, я вважаю, півторарічний запас кормів.
Цими кормами, які закладають у сховища і годують тварин упродовж року.
Результати досліджень і виробнича перевірка підтверджують, що така система годівлі у порівнянні із традиційним сезонним виробництвом і використанням кормів дає змогу без додаткових витрат з однієї і тієї ж площі за рахунок збирання кормових культур в оптимальні фази вегетації підвищити на 20-30% вихід поживних речовин з однієї земельної площі і довести збір кормових одиниць до 50-55 центнерів з гектара посівів кормових, підвищити загальний рівень, повноцінність і стабільність годівлі дійного гурту. На цій основі на 15-20% збільшується молочна продуктивність корів і обсяги виробництва молока, підвищується економічна ефективність виробництва молока і в кінцевому підсумку долається сезонність виробництва у молочному скотарстві.
Вже наступного тижня ви дізнаєтесь, хто став кращим із кращих серед господарів України, з діяльністю яких ви могли познайомитись і впродовж минулого року, і впродовж січня уже поточного. А ми продовжуємо наш проєкт «Кращий господар в Україні». Партнер проєкту – компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
Родина Валентини Халімончук на Полтавщину із Житомирщини переїхала після аварії на ЧАЕС.
І влюбилася в цю землю, тому що якщо до неї ставитися з любов'ю, вона віддає віддачу і вдячна людям, які піклуються за неї. Ми завжди працюємо так, щоб не вибирати з землі все, але віддавати.
Нинішні турботи головного технолога – стан озимих. Ними засіяли близько 2000 гектарів. Дощів восени не було, тож частину площ доведеться навесні підсівати або пересівати. До кожного поля в агрофірмі «Україна», що у Великобагачанському районі, свій підхід. Використовують і нульовий та мінімальний обробіток, і від плуга повністю не відмовились. На 7 тисячах гектарів, що мають в обробітку, використовують десятипільну сівозміну. Половину площ засівають кормовими культурами, адже мають 2,5 тисячі голів великої рогатої худоби. А це, в свою чергу, дозволяє щороку вносити на поля 30 і більше тисяч тонн органіки. Сучасна потужна техніка, доки погода дозволяла, працювала і взимку.
Амаковська техніка, яка найбільше працює на цій землі. За оці 3 роки ми закупили три трактори, купили два комбайни зернових, Масейни і Челенджер, і техніку для виробництва і тваринницької продукції.
4 роки тому знімальна група програми «Сільський час» вперше побувала в агрофірмі «Україна». За ці роки, каже директор господарства, в плані розвитку економіки продовжували вдосконалювати технології. Техніки підкупили чимало. На новому потужному тракторі Микола Компанієць працює уже 2 роки.
Високопродуктивна і менше солярки, розход солярки менший.
Ну, качество роботи ж лучше на ньому.
Нові технології в агрофірмі «Україна» розвивають не лише в рослинництві, а й в тваринництві. Не так давно відкрили два племзаводи.
За ці 3 роки у нас створено племзавод, який працює по свинях. Виведений новий тип породи великої білої породи свиней, великобагачанський, але іменно на нашому племінному заводі в селі Радивонівка.
Тут утримують 2,5 тисячі голів свиней. За ними добре доглядають, добре годують, тож минулого року отримали 3600 поросят.
Через племоб'єднання ми продали більше 800 голів поросят. Це середньою вагою десь 40 кілограм. І свинок, і хрячків. Прирости ми на ремонтному молодняку, і ми стараємося мати не менше 600 грам.
Цей племзавод теж з'явився нещодавно. На ньому розводять породу червонорябу українську молочну.
Зробили капітальний ремонт приміщень, поміняли кормушки, зробили кормові столи. Двигаємося з перспективою до новітніших технологій, плануємо завезення кормів кормороздатчиками.
На племзаводі утримують майже 1300 голів великої рогатої худоби, з яких фуражних корів 455 голів.
Кормами в нас в достатку все. Концкорма теж в достатку на сьогоднішній день. Хороші надої, дві групи молодих, це у нас ті, що по 6 тисяч будуть.
Одна із таких груп рекордсменок – Галини Підлісної.
Ну, нормально, хорошо, надої хороші. На одну корову є 7 300, 7 200 за год молока. Більше молока, більше заробітки. Хорошо платять.
Сім'я Галини Підлісної в Радивонівку переїхала 5 років тому з Хмельницької області. Чоловік працює трактористом, має трьох доньок. Господарство надало житло, як і всім, бажаючим працювати в агрофірмі.
Іван Махтевич Балюк закупляє і дає своїм робочим.
Юлія Дражирук 3 роки тому переїхала з Миргородського району. Знайомі підказали.
Ми приїхали, влаштувалися на роботу і працюємо. Робота подобається, все влаштовує. Зарплата теж непогана.
А Ліда Кулинич місцева. За направленням господарства вчилася в аграрному вузі, потім повернулася працювати додому.
Як молодий спеціаліст житло надали, будинок, проживає і сім'я, чоловік, діти, двоє дітей.
Україна – підприємство багатогалузеве.
Це, звичайно, дає можливість зайняти людей, щоб село жило, щоб люди жили, і працювали, і мали заробітки.
Із більш ніж 300 чоловік трудового колективу половина працює у тваринництві, 100 спеціалістів у переробних цехах агрофірми.
Кожен день працює виїзна торгівля.
На школу, на садик теж відпускаємо свою продукцію.
Олександр Семух уже 8 років працює в ковбасному цеху. Господарству здає в оренду і свій земельний пай.
У нас тут дають паї, зерно дають, тонну 200 пшениці, 100 кг соняшнику, 100 кг цукру. Обробіток землі безкоштовний, пай входить.
Загалом 1500 пайовиків здають в оренду свою землю агрофірмі. На підтримку і допомогу можуть розраховувати не лише вони, а й усі селяни.
Він дуже допомагає у соціально-економічному розвитку села. На сьогоднішній день на його утриманні знаходиться повністю обезпечені приміщення, продукти, персонал, все це за його кошти, дитячий садик, більше ніж на 20 дітей.
Допомагає господарство і сільській школі. Тільки на її ремонт виділили більше 100 тисяч гривень. Свого часу цю школу закінчив і сам Іван Махтеєвич. Нині можна почути різні думки відносно того, повинне сільгосппідприємство підтримувати соціальну сферу тих сіл, в яких працює, чи достатньо обмежуватися орендними виплатами. Думки різні. А радивонівські селяни знають одне. Якби не Балюк, не агрофірма «Україна», їхнє життя не було б таким. І в їхнє господарство не просилися б люди з усієї України.
Кращий господар в Україні – це всеукраїнський проект програми «Сільський час». Кращий господар в Україні – це той, хто за найскладніших умов працює прибутково. Кращий господар в Україні – це той, хто впроваджує сучасні технології. Кращий господар в Україні – це той, хто завжди вчасно платить людям гроші за роботу та оренду землі. Кращий господар в Україні – це той, про кого ви дізнаєтесь щонеділі із програми «Сільський час». Як бачите, як і кілька років тому, керівник цього сільськогосподарського підприємства цілком впевнено може претендувати на звання «Кращий господар в Україні», а детальніше дізнатися про кожного, хто в цьому році претендуватиме на це звання, ви зможете, як уже певно знаєте, із журналу «Агроексперт». Наш сьогоднішній випуск традиційно продовжують наші поради садівникам та городникам, адже хоча цього року і справджуються народні прикмети, що лютий місяць хурделиць та заметів, але за місяць уже й весна.
6 лютого за народним календарем День Ксенії на півзимниці, на півхлібниці. Якщо до цієї пори у коморах лишається половина збіжжя минулорічного врожаю, господар може бути спокійним. До нового врожаю вистачить. А ще підмічали, яка Ксенія, така й весна. Садівники час від часу перевіряють надійність утеплення снігом прикореневих ділянок довкола дерев. На фоні снігу добре проглядаються силуети дерев. Огляньте кожне і завчасно намітьте схему та обсяг весняної обрізки.
На плодових деревах від різкого коливання денних і нічних температур нерідко тріскається кора і утворюються рани. У сонячні дні такі місця бажано акуратно зачистити, накласти пов'язки і покрити їх розтопленим садовим варом, а зверху замотати мішковиною.
На завершення сьогоднішнього випуску найперше я хочу запросити вас усіх на нагородження лауреатів проекту «Кращий господар в Україні» за 2011 рік, який відбудеться 8 лютого о 15 годині на стенді компанії «Амако». Я буду дуже рада з вами там зустрітися. І також дозвольте звернути вашу увагу на те, що програма «Сільський час» відтепер виходить в ефір у більш зручний для вас час. В усякому разі, ви про це просили не раз. О 7 годині 35 хвилин. Сьогодні ж я ж уже, на жаль, мушу прощатися з вами. Зустрінемось рівно за тиждень, о цій же порі. Тримаймося!